Вітаю вас, шановні грибники, ви на каналі Селянин, і ми пішли в гриби в сторону Карапчева. Перевірити старі місця, знайти нові місця і позбирати просто білі гриби. Тому сідайте зручно, вам всім приємного перегляду, а ми починаємо.
Да. Да. От тоді коли.
Який красунчик.
Ага. Да. Зараз он біліше має.
Білячок, білячок, білячок такий. Трошки підгризли його. Але гарний. Та непоганий грибик такий. На цих місцях я навіть і не пам'ятаю, щоб я знімав якесь відео, тому що коли я тільки починав канал знімати про гриби, то тут ліс не був вироблений. Тут були сильні по цих бережках гриби, дуже гарні, такі ялові. Але на той час, коли були гриби, почали вирубувати ліс. Так що сюди ми не ходили зовсім. Довгий час тут грибів не було. Час від часу вони десь тут появляються, але ми сюди не ходимо, тому що нам не по дорозі. Але перевірити хочеться. Тому йдемо цими яловими бережками, дивитися, чи щось є, чи щось появляється тут, і чи є шанс щось знайти нове. Так, ще побачив я американські козарики. Тільки зайчики. Сьогодні в лісі таких комарів, що просто загризають. Так, красота. Так, ще козаричок. Напевно, я попав на ціле сімейство цих козариків. Давно так не бачив багато їх. Просто оцініть цю красоту. Американські козарики. <laughs> Три в кучі. Вау. Оце казкові гриби. Ну я так ще багато не бачив ніколи їх. Це просто вау. Грибне царство козарів.
Що це за?
Знову сімейство козариків американських, ну це просто красота якась. Вау! Ви тільки оцініть, які чотири красені в кучі. Сьогодні реально ми попали на їхнє царство. Дивіться, скільки я вже назбирав, скільки в мене вже грибів. І ще от такі компанії, сім'ї прям додаються.
Тут Жигуль якось не міг вибуксувати. Тоді гудів, гудів. І Нева сюди підлітає. Тоді.
Це брат розказував, що минулого року в цього бука попала блискавка. Він стояв ось тут. І так попало, що просто в порохи розлетівся бук. Ну це вже його остатки лишилися. Така місцевість дивна, непонятно, що тут росте. Просто трава якась, ліс заросший, там корчі, там нові корчі вже виростають. Дуже дивно. Уяви не маємо, чи є тут гриби, чи немає. Колись був тут ліс хороший, поки не прочистили його, і все. Все пропало, як завжди.
Так. Я нічого не бачу. Аж там впереді.
Так, ну, настав час для гриба. Звичайно, він червивий має бути повністю. Дивіться. Червивий, червивий. Я не знаю, яка шапка. Такого червива. Такий файний гриб на червивий, ну нічого. Буде на вітаміни для грибних жителів. Зелений голубіночок є. Непогано так. Є чуть-чуть різнокольорові. І ну вони, знаєш, такі жовті, такі з долини зразу. Зелені вони крепкі. Ще чисті. Ой, файні. Точно заберу її.
Ну що ж, друзі, провів я молодятам екскурсію. Поводив їх трошки по лісі. Колись давно вони ходили, то ще давним-давно-давно-давно. Ну, я супроводив їх тут. Походили, трішки назбирали, вони сироїжок, козариків, одного грибика навіть знайшли. Ну, по старих місцях грибів так то особо не дуже багато. Таку кількість я знайшов. Грибиків, сироїжок багато, козариків взагалі американських цих дуже багато. В общем, походили ми трішки, віддихнули. Находилися так, нормально. Вони вже чують ноги, вже замучилися всі. Так що ми відправляємося вже до транспорту і їдемо по домам. Вам всім дякую, хто допомагав збирати, прогулюватися по Прикарпатті. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося скоро на нових пошуках грибів. У новому відео. Пока-пока.